Як відкрити бізнес з нуля або розвивати наявний на конкуруючому ринку? Вдалою інвестицією в майбутнє може стати грант від держави.
Як працює грантова підтримка, знає із власного досвіду підприємець Богдан. На ринку фастфуду він понад три роки. Збудував сталий бізнес сам. Розвивати його під час війни стало доволі проблемно.
Потрібні були кошти на заміну обладнання, так як зараз у Україні е, важкі часи, тобі ж банки не давали кредити. Надійшла допомога від гранту через додаток «Дія». Заповнили анкету, розробили бізнес-план, відправили, все одобрили. Згодом надійшли кошти у розмірі двісті п'ятдесят тисяч.
Кошти, каже підприємець, одразу пішли за призначенням. Відтак зможе й надалі займатися улюбленою справою, а постійні клієнти приходити до звичного закладу.
Деякі е, придержуються такої думки, що це дуже некорисно для організму, але насправді це дуже корисна їжа, тому що це безлакова булочка, це свіжі огірки, свіжі салати, це все наповнює свіжа котлета, яка жариться при вас. Тож вважаю, що фастфуд має в місті розвиватися, так що маємо робити для цього все і розвивати наш бізнес. Зараз будемо розвивати ще другий грант, будемо заповнювати анкети на другу точку.
Ще один грант допоміг Ользі втілити у життя дитячу мрію. Тепер дівчина – власниця кав'ярні.
Побачила у телеграм-каналі новини про мікрогранти, про те, що держава ввела мі- е, таку справу, як є робота, де вони пр- пропонують мікрогранти. Головними умовами було те, що потрібно відпрацювати три роки та працевлаштувати офіційно не менше двох осіб. Тому е, я склала бізнес-план, подалася. З першого разу в мене не вийшло, були помилки, потім прийшлось перероблювати. Я переробила і подалася знову, і мені схвалили цей мікрогрант.
Відтак, потроху це приміщення перетворилося на кіновсесвіт Марвел, естетичну складову якого точно зацінять любителі харизматичних персонажів та нестримного екшену.
Картини, але незвичайні, це котики у стилі Марвел. Тобто я сама люблю котів і вирішила поєднати два в одному. Тобто і Марвел, і котики, всі в костюмах Марвел. Також є у нас іграшки Марвел, супергероїв, ем, є настільні ігри, де можна прийти просто компанією пограти, відпочити.
Ще одна родзинка закладу – авторські коктейлі «Улюблені напої героїв». Цікаво, як швидко я відчую силу багряної відьми.
Рецептура коктейлю, як і сама героїня, витончена, але з магічно хаотичною складовою.
Улюблений напій багряної відьми. Туди входить варення з чайної троянди, мигдальне молоко, порція еспресо, збиті вершки, зефір та полуничний топінг.
Міська влада підтримує малий та середній бізнес у прагненні розвиватися. Завдяки зустрічам, тренінгам, воркшопам допомагає підприємцям отримувати гранти від держави. Можливість скористатися такою підтримкою є у кожного.
Я бажаю всім спробувати, ризикнути і сподіваюся, що у кожного це все вийде.
З початку року криворізькі підприємці, отримувачі грантів, створили більше сотні робочих місць. Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.